Так, громадо, привіт! Ми з України, слава Україні! Так, що там? Кукурузу майже докосили. Сьогодні там залишилася та кукуруза, коротше, що чотириста сорок ФАО. І цей. І та кукуруза волога, ось вісімнадцять. Ну вона як? Вона не, не вирівняна і виходить та кукуруза, качани то сира, то сирий качан, то, ну, коротше, там якийсь гектарчик, чи то три гектара, один гектар скосив сира. Думав розкидати по кукурузі, потім думаю, хай стоїть, підсихає. Так, що по кукурузі? Потім відео буде, там, в принципі, нормально. Прийшов на вечір сьогодні, відпочив трошки та приїхав подивитися, бо заходжу, чесно говоря, й не був тут. Заходжу перший раз подивитися, що тут робиться. Поїхав на ріпак, тільки що подивився, що ріпак, блін, чахне, як кощей. Чахне і випадає. Не знаю, дощі там щось малюють, потім відміняють. Вже не знаю, яке сьогодні, двадцять п'яте, двадцять шосте чи яке там число. І, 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 і вітер отакий ось дме сухий. Днем двадцять вісім двадцять дев'ять. Так, приїхав подивитися на покровні культури, які я сіяв, які я сіяв, які я сіяв по, після ріпаку. Ото посіяли ріпак посіяли, потім сівалка підчеплена, думаю, щоб не посіять, волога наче є, наче, наче і, і цей. Я не що тут корінь робить. Та що він, бідолага, воно, як клубком збився, нема куди йому лізти. Так, що тут за покровні культури? Щось трошки рядки намалювалися. Зараз зайдемо туди. Ну, бачите, що, наче щось чуть-чуть щось видно. Присядемо, подивимося. Так, хоч йдемо. Є, в принципі, щось є. Ріпак посходить, ну хай росте хоч ріпак падалішній. Бачу, його й не їсть нічого. Пережив усе. Горох. Це в цьому. У рядку горохи. Горохи отакі ось нещасні, полусухі. Це мої покровні культури. Кукурудза. Ну, сьогодні жаркий був день, скручена. І вітер, щоб вітер, повітряна посуха. Так, зайдемо туди далі. Це такого ще я не, не, не пам'ятаю, що почти майже два місяці просто сухар конкретний. Сухар.
Ось, дивіться. Отут. Ось трошки ріпак пооставався, падалішній, чи це він. Ну так, да, це падалішній. Ну ось. Бачите, як він, як він, корінь який у нього нещасний. Ого. Воно, ні, ну щось, бачите, з якоїсь вологи. Чи роса там у землі. Ну щось, бачите, які корінчики інтересні, щілини. Тут, тут нема навіть і брати і лопату копати натхнення. Та тут дивіться. А цей корінь витягся як. Ди, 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 ди. Раз, раз, ох ти. І витягся, просто витягся. Даже не вирвався, витягся. Щось він тут питається, чи це я відірвав. Питається щось. Ну таке, отака фігня. Я ж кажу, що з щілини береш і просто тупо витягуєш із землі корінь. Так, ну та тут я ж кажу, що ось насіяно щось є. Щось є. Тільки якби ж дощ дощу. Даже під соломою, даже цей. А все одно воно як і жара, і ночі даже, факт тому, що даже роси немає. Оце виходиш на металі, чи десь так обично було на якомусь профілі. Десь якась хоч капля, хоч роса. А це взагалі два місяці абсолютно ніякої, ніякої роси, нічого. Так, ну подивимося, що тут у нас далі. Пройдемося. Що тут дивитися? Земля потріскалася по, по сошниках на квадрати. Наверно. Так. Тут ось щось зазеленіло. А, ріпаки, ріпаки позеленіли. Де? Тут ще ріпак ще, ще краще, як. Дивіться. Як там посіяний. Капець, який ріпак. Ну та хай росте хоч ріпак. Весною, звісно, треба буде поборотися, зразу треба два чотири Д застосовувати, бо його гліфосат не візьме. Чи що там треба таке застосувати, може хто. Ну. Ой-ой-ой, так. Все бувало, такого ще не було, щоб осінь, осінь і ні одного доща. Ні, ну поле хорошо зійшлося. Рядочки бачу. Рядочки, рядочки. Рядочки тут є. Зараз там, де це ж на цьому полі в мене там трошки поорано, а на оранки, коротше, все вже зачахло. Некоторі рослинки пооставалися, і то тут коло посадки. Там косив кукурудзу, то з комбайна дуже хорошо було видно. Тут ще, в принципі, ще якісь, ще якісь, ось ще горох, дивіться, ще щось десь видно вчепився деякий дебелий.
Отак отакі покровні культури. Що на полі присутствує? Кукуруза, горох і ріпак. Це воно саме видержане, навіть бур'яни не ростуть. І бур'яна не бачу ніякого. М. Так. Ну да, ось я йду. Фактично єсть і єсть і єсть. Єсть і єсть і єсть. Так, ну що, пишіть, коментуйте, що, що далі буде. У кого пройшли дощі, у кого не пройшли дощі. Пшениця лежить сухарем, суха. Завтра через от сіяли кукурудзу. По кукурудзі посію. Там один кусочок посію. Озимий ячмінь, навірно, вже. Ну, горох, звісно, так зарані не будемо сіяти. Будемо ждати щось. Гороху ще цей год насію. Ось, бачите, тут взагалі коло посадки тут взагалі красиво. Може, вам не видно, ну, я думаю, побачите. Рядочки дуже хорошо видно. Воно там взагалі зелене п'ятно. Ну там ріпака більше. Щоб посіять, посіять. Озимий ячмінь після кукурудзи, бо там поле. Або, ну, час є. Ну, швидко розкажу про кукурудзу. Що кукурудза? Я ж кажу, різні поля, різні показники. У мене було поле після сої, після ріпака і після озимої пшениці. І всі в різних, ну, фактично там кілометра по три, по два між, між полями. І всі поля ці по-різному себе показали. Після сої, звісно, була саме перша посіяна кукурудза. Там вона, як сказати, рано була посіяна і сильно ж теж земля так, жара пішла, пере, почала пересихати, там один дощик, отой, що я закликав, щось трошки спас. А так я не знаю, я надіявся, що там буде хуже результат по кукурудзі. І ну, там під шістдесят насипала, ну п'ятдесят п'ять максимум. Не, більше. А, ще ж, <laughs> це що я так розказую. Я ж е, дивлюся по машинах. Машини в мене раніше були по там, дванадцять, ну, тринадцять тонн, це було, треба було геть повно нагрузити. Цей рік на півтори На тонну півтори більше у машині. Зважили машину, ну такі як по сімдесят відсотків бункер зважили. Дві машини. Було тринадцять сто. Такий неповний. А якщо повен, повна машина насипав, то там всі під, під там чотирнадцять з половиною тонн. Ну так насипали ж по-різному машини. І я так по машинах считав, ну, грубо говоря, там дванадцять з половиною, там, ну, там плюс-мінус. То посчитав там з того поля, скільки машин, наприклад, урожайність, як я визначаю. Оце ж так визначаю. І я не вважаю, якщо посчитати, що в машині цей рік кукуруза важче, а я посчитав по дванадцять з половиною, то вибачте мене, я урожайність примерно сказав та, що буде. Мені не треба лишня урожайність, мені треба та, що була, а потім як весною приятним бонусом, щоб був, була лишня кукуруза оказалася. От так я завжди рахую. А то... Так, що тут ось, тут ось дивіться, які ріпачки. Та тут прямо капітальний ріпак. Бачите, якось розброс, наче хто посіяв. Дивіться. І шийка затягнута. Ух ти де. Ще який корінь. Нещасний. Де, геть висох бідолага. Ну. Так що, це на, на полі, де після сої, в мене виходить одне. Потім поле, де пшениці, там цей рік взагалі той куток дощ не захватив. Там урожайність одне поле, це що я ж хочу сіяти по ньому озимий ячмінь, воно і так біднувате, слабувате. І дало на, ну, по сорок посунулося хорошо те поле. Вона там така була нещасна та кукуруза. А, і ще саме ж головне, я ж цей рік не вносив азотні добрива. Там вийшов, зимою хотів унести по сто кілограм розкидачем, чи карбаміду, чи селітри. І все. І вийшло, що там, ну, коротше, гроші були вже заплачено, все було, ну, селітру не привезли, чи карбамід. І виходить, весна прийшла вже, куди її вже вносить? У сухар. Ну, а по, по, по вегетації не кинеш. А по пшениці, по вегетації можна кинути під дощик. І так я цей год про, прощолкав, що то понятно, ну я там залишив, не то що залишив, а на кожному полі по проходу в мене з пшениці залишилася селітра. Я по сто кілограм, там, ну, трошки більше кинув полоски, прокиди. То навіть на картах і ді ві ай, і як косив, то там, звісно, гораздо, гораздо лучше. Як тут оце поле, що тут після ріпака, я там теж пройшов, ну, місцина така, по ен ді ві ай завжди погано показує. Я там кинув селітру.
Е, То оце поле, що після ріпака, дало під сімдесят. Ну, хай. Плюс-мінус, навіть по цих машинах, як я вважаю. Не, не по чотирнадцять, бо якби повну машину нагрузити, там усі п'ятнадцять тонн, а я вважаю тринадцять, там тринадцять, хай буде. Отак. Просто, щоб більш. На кожній машині якісь півтони тонну скидаю. Щоб для точного підрахунку, щоб не казали. То тут вийшло під сімдесят по ріпаку. Ну, по ріпаку, звісно, вологи було, вологий запас був не такий, як цей рік. Отут зараз копни, це ще інтересно, треба відео зробити з лопатою вам показати, яка волога, де, скільки що осталося. Чи хоч якась волога осталася в сусідів, у мене, наприклад, покопатися. То це по кукурузі, навіть на картах E N D V I видно було, там взагалі полосочка, де я там, бо я так іменно закидав, заки-, закидав ту пляму, ну, де, де слаба земля, то там на порядок кукуруза була краща. І ще ж на тому полі в мене, де оранка була проведена, то гектар, там трошки більше, ну, на чотири прохода комбайна. То вийшло, що різниця? Різниця вийшло чотири два, це два обороти я зробив і загорілося сімдесят відсотків. А на цих вгонах уже, ну, по ноутілу було е, два прохода і пів треба було проходити. Бувало, оце тут, де іменно підживлена була, навіть було два прохода і теж сімдесят загоралося. Або ж два прохода і тільки починав їхати м, у третій е, два прохода, два оборота. Зрозуміли? Чотири рази, чотири рази з жаткою проїжджав. Туди-назад, туди-назад. Оце вийшло сімдесят відсотків. І там гони, от поле п'ятсот метрів, але от кошене в мене було по кругу е, вісім чи дев'ять, я вже що тут збився, скільки я обсівів зробив. З тої, з тої сторони. І потім оці коротенькі гони, там метрів чотириста, е, два обороти, е, два обороти, чи чотири проходи, получалося сімдесят відсотків в комбайні. Це десь ши- шість тонн, як мінімум, було в бункері. Повен бункер, коротше, більше семи тонн. Щоб ви понімали. Джон Діра. десять кубів бункер. Кому хто точно вважає, десять кубів. То получалося сімдесят відсотків, це шість, шість кусочком. Так що <clears throat> отакі результати. Звісно, по оранки краще. Кукуруза, вона рівніша, чистіша була. М, По ноутілу трохи були якісь збої, перепади. Ну іменно за того я вважаю, що вона була не просто тупо не підкормлена селітрою. Якби по цьому, по ноутілу підкормить, було б усе чудово. По оранки що вийшло? Получилося те, що ми землю зворушили, як сплеск, получається, повітря дали, мінералізація більш активно пройшла і земля більш як поживніша. Тут геть проста логіка. А де дали селітру на цьому куску, вона нічим не хуже була. Просто вона, ну, на нулю більше страдала від азотного голодання. Ну, все одно рештки на полі, якось отут, бачите, все одно треба селітру кидати. Оце в чому, в чому різниця? В чому? Не от, не от обробітку. Обробіток робить те, що він мінералізує ґрунт. Бистріше проходить мінералізація. А на нулю вона, ну це ще ж і не ноль такий, там скільки, три-чотири роки. Чи скільки там, хай п'ятий рік, це десь, да, п'ятий рік, мабуть, кукуруза посіяна. Ну це так, тільки, тільки самий пік ноля ще не сформірований. Так що, такі результати вийшли по кукурузі. Щоб я вам вже відео ще не знімав. Оце ж такий результат. Будемо, звісно, ще пробувати підорювати, я ж кажу, тут я підорав. Тут ось теж там гектарчика два з половиною чи до трьох. Ще на той рік побачимо. А саме головне побачимо, наскільки буде років потім хватати оцеї оранки. Там буде ноль, а потім підоране, і потім будемо зрівнювати ці результати. Дивитися, як іменно що відбувається. Ну я ж кажу, що саме головне цей рік, що на кукурудзі не було дато азоту. Хоча цей рік такий, ну, та ні, ми кожен рік давали селітру. Чи цей карбамід кидали. І, а цей рік вийшло так. Ну нічого. Зараз би, це считайте, мінус три тисячі. Тобто якась тона, ну більше була, більше б на тону було, ну грошей затратити треба було. Так що отакі вийшли результати. А не ось результат. Росте. Так що, що, наче все сказав, не забув, потім десь колись доскажу. Задавайте питання, коментуйте, буду відповідати. Так, всім пока, слава Україні, слава нашим героям, все буде Україна.